Всім доброго дня, доброго здоров'я. Завершив ще один проект. Дирокол для бокових планків, для рамків. Для бджолиних рамок. Значить, раму зробив з кутника тридцять п'ятого. тридцять п'ять на кут, на тридцять п'ять кутник. Направляючи зробив із профільної труби двадцять на двадцять. Ця ось втулка двадцять п'ять на двадцять п'ять, тут теж профільна труба. Цей кутник стоїть він на ось цих полках кутника. Ну і тут якби ще теж такі направляючі, тому що є люфти. Люфти є. Це ось полоса тридцята. тридцята полоса. В ній засверлені отвори. Ось отвори посверлені три міліметри. Голки зробив із шпиці велосипедної. Тут теж кутник тридцятий ось. Це ось тридцятий кутник. Ручка така от. Тобто голки заходять у цю шинку тридцяту, у ці отвори і якби направляючі є. Ну а тут просверлено, отвори посверлені ось тут, ось у, у цьому кутнику посверлені отвори на три і п'ять міліметра, тому що десь чуть-чуть буває, що закусує. Шпильку чи, чи голку цю десь закушує. Зроблені тут вінти є для регулювання висоти, висоти, ну, центру планки чи рамки. Можна під рамку Гофмана ставити, то есть вінти ці викрутити і ставити під рамку Гофмана тридцять сім міліметрів. Ну і тут теж регулювання вінти. Тут додав такі от ребра для жорсткості, бо без цих ребер вигинало, ось цей кутник вигинало, цю планку вигинало, і дві, два, два отвори не, не докалювали, не проколювалися. Тут теж доварив жорсткость. Ось тут доварив, тут, тут і тут ось я доварив.
Ходить все легенько. Думав сюди поставити пружини від, від Г Р М, від, ну, від цього, від з головки. Але пружина не буде відкидати, тому що треба прикласти хороше зусилля, щоб відкинути рычаг назад, щоб ці голки пішли назад. Вони плотно сидять у планках. Е, в болтах М десять посверлені отвори по центру. Ось. Посверлені отвори. Вставлено отвори два міліметри, вставлена шпиця і зафіксовано ось теж саморізами для з'єднання металоконструкцій під гіпсокартон, як їх називають, блохи чи як називають ці болтики, не знаю. Ну, поки тримає. Ну, зараз покажу, як воно буде. Ну, а то все із сучком, то зараз поставлю і побачимо. Тут, ось тут упор для планки. Упор. Ну, однією рукою, звісно, незручно, але попробую. Так, видно, що прокололося все. Ось назад, ну, звісно, однією рукою погано. Назад не, ну, прямо добре зусилля треба прикладати, щоб назад подвинути рычаг. Ну і ще раз. Так. Піднімаємо планку. Ну, ось дивимося, що у нас тут є. На суку чи біля сука ось пробито. Центр начебто є. Щас я от ще раз кажу, що одною рукою незручно, то зараз поставлю лінійку. Ну ось так. Центр наче, начебто ловить центр скрізь на всіх п'яти отворах.
Є центр. Ну от карандашом попереді теж проводив. Олівцем проводив, то, то видно, що воно б'є по центру, по центру планки. Ну, пробуємо ще одну. Ось. Ще одна планочка, без суків вже, без нічого. Планку не колить. Ще раз. Ну, ось пробив. Ось такий от дирокол. Тут теж отвори ось по центру йдуть. Видно, що є центр. Такий получився дрово... дровокол, кажу, дирокол. Дирокол. Попереді робив дровокол, то вже язик заплітається. Це буквально за пару вечорів. Як то каже, ну, побачу. Якщо не понравиться, буду робити е, ну, станок, сверлільний станок. Для того, щоб сверлити отвори, не пробивати, сверлити. Побачу, як воно буде в роботі. Понравиться, то понравиться, ні, то перероблю на... Зроблю ще сверлільний станок. Ось так.